Маленька білочка і таємний горіх. У самому серці старого лісу, в затишному дуплі високого дуба, жила-була маленька білочка. Звали її Спритка, і вона була найжвавішою та найдопитливішою білочкою в усьому лісі. Найбільше за все Спритка любила збирати горіхи. Вона знала кожну ліщинову гілку і кожен горіховий кущ. Її комора завжди була повна запасів на зиму. Одного з сонячного осіннього дня, коли листя танцювало в повітрі, Спритка знайшла щось незвичайне. Під кущем папороті лежав дивний горіх. Він був не схожий на інші. Його шкаралупа була гладенькою, наче відполірованою річковим камінням, і переливалася всіма кольорами веселки. А ще на ній були викарбувані дивні візерунки. Що ж у ньому всередині? Зацікавилася Спритка. Вона спробувала розгризти його, але її гострі зубки не змогли залишити на ньому ані подряпини. Тоді вона вирішила попросити допомоги. Першим, кого вона зустріла, був старий кремезний ведмідь. «Дядьку ведмідь, допоможіть мені, будь ласка». Ведмідь узяв горіх у свою величезну лапу і спробував його розчавити. Він тиснув, кректав, але горіх навіть не тріснув. «Дивний горіх», – пробурмотів ведмідь і віддав його білочці. Наступним був дятел. Він славився своїм міцним дзьобом. Дятел довго стукав по горіху, аж луна йшла лісом. Але все було марно. Спритка зовсім засумувала. Вона сиділа на гілці, тримаючи в лапках свій таємничий горіх, і не знала, що робити далі. Раптом вона згадала про старого мудрого пугача. Він жив на самісінькій верхівці найстарішого дуба і знав усі таємниці лісу. Він точно зможе мені допомогти, вирішила Спритка. Шлях був неблизький. Спритці довелося перестрибувати з гілки на гілку все вище і вище, доки земля не залишилася далеко внизу. Нарешті вона дісталася до великого дупла, де жив мудрий пугач. Він сидів на гілці, повільно кліпаючи своїми величезними жовтими очима. «Доброго дня, мудрий пугачу», – пропищала Спритка. «Я знайшла цей дивний горіх, і ніхто не може його відкрити». Вона простягнула йому свою знахідку. Пугач взяв горіх у пазурі, довго його розглядав, а потім тихо ухнув. «О, дитинко, це не простий горіх. Це горіх мрій». «Горіх мрій?» – здивувалася Спритка. «Так», – відповів Пугач. «Його не відкрити силою. Він відкриється лише тому, хто поділиться з ним своєю найзаповітнішою мрією». Спритка замислилася. Яка ж у неї найзаповітніша мрія? Вона згадала холодні зими, коли її друзям не вистачало їжі.
"Я знаю", – вигукнула вона. Спритка міцно притисла горіх до себе і прошепотіла: "Я мрію, щоб у нашому лісі виросло таке дерево, на якому завжди було б багато-багато горіхів. Щоб їх вистачило на всіх, і ніхто ніколи не був голодним". Щойно вона промовила ці слова, горіх у її лапках почав випромінювати тепле м'яке світло. Візерунки на ньому засяяли, і шкаралупа повільно розкрилася. Але всередині був не горішок. Там лежала крихітна насінина, що сяяла, наче маленька зірочка. "Посади цю насінину на сонячній галявині біля річки", – порадив Пугач, – "і доглядай за нею". Спритка подякувала мудрій сові і поспішила вниз. Вона знайшла ту саму галявину і обережно посадила насінину в м'яку землю. Кожен день вона приходила, поливала її річковою водою і захищала від вітру. І сталося диво. Насінина проросла, і з неї почало рости деревце. Воно росло так швидко, що Спритка ледве встигала за ним спостерігати. Незабаром на галявині виросло величезне розлоге дерево. Його листя було сріблястим, а кора мерехтіла на сонці. І все воно було всипане найрізноманітнішими горіхами. Спритка покликала всіх мешканців лісу. Прийшли ведмеді, зайці, їжаки, прилетіли птахи. Всі дивувалися з небаченого дерева і раділи щедрому врожаю. З того часу в лісі ніхто не знав голоду. А маленька білочка Спритка стала берегинею дивовижного дерева мрій, яке виросло з її доброї та щедрої мрії.
Все.
Да.
Цю казку вже не будемо.
А ти не хочеш?